Колосок Олександр Миколаївич це хто?
А?
Це сусід двадцять першого будинку.
Мені знімати не треба.
А?
Я теж я не бажаю, щоб мене знімали.
А що? Ну ви на роботі, так сказати.
Ну ви представники влади.
То ми на роботі, ну так ми приїхали.
Мені, мені на телебаченні. Га?
Хто визивав міліцію?
Хто викликав?
Ну,
Ми визивали два рази.
Ну, то правильно, то ви маєте, якщо ви викликали, ви маєте написати заяву, а не
ми сьогодні вже разів три.
Ми записали сьогодні заяву, бо у нас участковий.
стояти.
Тільки виходить, так скажу, що приїжджає міліція, всі втікають.
Е, Колосок це хто?
Можна їх затримати? Я просив участково, затримайте цих людей, тому що вони не говорять, хто вони такі, що вони тут роблять, на кого вони працюють, що це таке має бути.
Це в двадцять першому будинку сусід наш. Ми з двадцять третього будинку. Я приїхала, це журналіст. Якби професійна діяльність разом з тим, що я тут живу. Щоб ви не лякалися.
Що...
Ми вчора на зборах люди зібралися, постановили і написали звернення до Хомка. Вон є бумага.
Угу.
Де копія бумаги? Де це?
Ну, з малому скажи, ти ж мені тільки ці винес.
Дай бумагу, то, що написано від руки.
В прокуратурі вчора були, та в пакеті.
А де вона? Пакет білий принеси там при вході.
Тільки всі говорять, ну ми будемо розглядати, відповідь на протязі місяця дамо, але якщо вони побудують, то, то вже ніхто його валять не буде.
Всі підписалися. Хомко підписався, голова ради. Міська рада буде засідати десятого числа.
А от іде ти. Лежить.
Даного.
І буде комісія, і тоді вже...
Тобто це конкретно до ринку питання, до директора, так?
Звичайно, бо вона вла... ну, якби вона знімає оренду тут.
То, як наскільки я розумію, є чітко виділені межі ринку, правильно?
Да.
Які вони не мають порушувати.
Є чітко ви... є у...
Те, що вона може робити, бо це рекреаційна зона, якщо ви не в
У... роботи, які вона повинна узгоджувати, узгоджувати
Угу.
курсі, то це, це зона відпочинку.
з сусідами.
Согласен.
Що вона тут будує?
Коли у мене у нас там, почекай, Юра, коли у нас там є ворота, і перед воротами через полтора метра риється, закриваються ворота, як ви думаєте, це законно, коли є там виїзд, а вона риє оці от стовби.
Блокує виїзд.
Ви скажіть одне, це є роз'яснення, скажімо, юстиції.
Да, от, да.
Ви до суду подавали на...
Ще ні, ми тільки в міську раду дали.
Тобто, я так зрозумів, ви хочете зараз
Хом... Да.
Да,
зафіксувати факт
І
да,
вчинення
призупинити.
да, да.
правопорушення.
І тоді причина подавання в суд, звернення жителів, зокрема по причині вчинення правопорушення.
А ті робітники, які виконували ті роботи, вони повтікали.
Да.
Да, вони не кажуть, хто вони, від кого. Оце наша заява.
Один день одні, на другий день другі.
Хомко от підписався секунду, от.
Угу. Угу. Угу.
Так він лічно тут був і лічно їй говорив, що не, не блокувати.
Він сказав особисто, що прекращайте, узгоджуйте все з сусідами.
Я зрозумів. Тих документів є тут копії якісь зробити? Чи ні? Чи нема, так?
А, на жаль, нема.
Ні, ну то можна десь поїхати і зробити.
Добрий день.
Ясно.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Всі остальні документи є в адміністрації ринку. Зараз підходимо туди, вони вам показують.
На телебачення завтра покажете документи? Завтра в десять годин, завтра буде телебачення. П'ятий канал,
Буде телебачення,
Так.
Сфера, Рівне один.
автомайдан, правий сектор, самооборона.
І з приводу телебачення, що ви хочете?
Ні, вас ні, я питаю, чи директор покаже ці всі документи?
Ні, ну то ладно, це, це таке ж може.
Ні, ну ми ж не, не на стороні директора чи на будь-кому. Правильно? Що тут за ситуація?
Ну, диви. Йде відпрацювання Я сьогодні був,
Ну так, да, дивись, по логіці всієї. Це ж люди, двори, виходи.
Будується.
Це є ділянки, які перебувають в оренді.
Ні, це приватний власність, я вам покажу документи
Угу.
Да.
на мене державний акт. У мене у сусідів державний акт. Це в оренді було у кінця квадратик цей.
Ну, на, нам, нам потрібні будуть копії цих документів.
Ну, всіх людей взяти і принести вам чи як?
Ну.
Скопіювати?
Ну, як всіх, принаймні тих людей, чиї права.
Хто звертався з заявою, правильно?
А ну всі,
Да.
Ви.
вся вулиця.
Значить, в даній ситуації ви на даний момент потерпіли, поки буде розгляд. І треба документи до справи, щоб розглянути.
Ага, я зрозуміла, добре.
Не оригінали, копії
А де копію? Де копію?
Ну, зараз десь поїду зроблю.
хватить вполне.
Ну, зараз зробити, дивіться, якщо добре, це, це є наше, так?
Підвезу куди. Це таке, це ж не проблема.
А от це, це ваше, якщо можна коп- копії зробити зараз.
Да. Угу.
І можна якимось чином зафіксувати і призупинити?
Так, ми зараз це зафіксуємо. Тобто, е, ви зараз тільки підскажете нам, які е, діаграму робити. Тобто від того червоного стовпця, так?
Да, хорошо. Вон туда дальше.
Ні, від воріт.
Ну, давайте йдемте, йдемте визначити.
А, брезентова зона, да?
І ще одне таке питання. Взагалі, грубе правопорушення з другої сторони потім підемо. Вона взяла тросами двома, два, два міліметри.
Юра, тут чуєш, Юра? Ну тут робив, отако.
Ні, ні, я хочу зрозуміти, від, від якої межі.
А, тут всі фотки, почекайте.
Ні, від якої межі, що вони почали встановлювати? От звідси, так?
Ні, що зараз зафіксувати, зараз призупинити.
Вон, звідти, з тих ларьків, вон, з тих ларьків, наче бетонний. Отак по всій довжині, отако.
Ну йдемте туди, давайте я щоб почав, звідки вони почали ці роботи.
А тут, вибачте, тут взагалі тут ще сімдесят сантиметрів наша, на, ну, за державним актом наша земля, сімдесят сантиметрів. Тобто взагалі...
А добре, таке питання.
На...
От ці ворота, так?
Ну.
О.
Вони, от є е, план ділянки, ті ворота тут передбачені?
Вони, а хто мені скаже? Мені ніхто ніяких не...
Питання не в тому.
А як мені виїхати? Як мені машина має заїхати? Як має швидка допомога проїжджати?
Ми там, там нас знімали, ні швидка, ні пожарна.
А з тої сторони залізниця, там під'їзду
Там...
Ще й тросами нас позапутували.
ніякого немає.
Зараз підемо то глянемо.
Да.
Двохміліметровим тросом, щоб ввечері дитина може взагалі голову від, відірвати.
Зафіксувати, що тут вириті. Стовпці.
А де малий?
А я не знаю, що це вони.
А, ти?
Бігом до хати.
Іди до малого. Швиденько.
Вчора ми дзвонили, взагалі нас не пускали до хати з малою дитиною півгодини отам тримали, ми вас не пустимо.
Ну, грудна дитина каже, не пусти, і все.
А я почав знімати, кажу, ви хто такі? Він ховається, втікає в берези, прийшов другий теж, ти мене не,
Я би казав, вам треба якось е, чим швидше звертатися з тим питанням до суду.
Ні, ну ми за... сьогодні вечором тут приїде юрист з...
Сьогодні тут ще одна наряда буде. Ну,
Е... Який там, що там?
це громадська організація по захисту прав там.
Тут взагалі, я так зрозумів, що буде.
Ці сусіди взагалі Франції, у них там вода стоїть.
Ну, вийшов, я думав, що ну, вони з ними домовилися, він вийшов, каже, та мені, каже, взагалі там, каже, бетон льють такий, що...
Мені сказали, каже, всіх влаштовує, вас не влаштовує. Всі думають, вона кожному так і каже.
І це вони всі.
А виходить, що ніхто не, ну, якби, не хоче.
А вчора вже взагалі заїв.
Я би казав, що суд е, має визначити межі. Ну, е,
Які межі? Вона повинна узгоджувати, дивіться, який бетон.
Такі межі.
ну, згоден, ну я розумію, так, однозначно.
Ми взагалі проти тут якогось парка... забору, паркана.
Або, по крайній мірі, хоч щось договоритися.
Вона, сказа... Вона нам сказала, що їй санстанція дала припис збудувати. Дзвонимо в санстанцію, санстанція говорить, ми ніякого припису не давали.
Та ні, однозначно, що то.
Оце це ж взагалі
Це
Ви бачите, це, це...
капітальний фундамент.
тобто фактично от звідси, так?
Да.
Да, це фактично фундамент під стройку чогось. Ви ж бачите, це не забор, це ж явно.
Ну це таке, ну.
Це не похоже на забор.
ну і ми, ми, ми думали, що вони там щось там, ну, може вони там домовилися, ну це ж не наше діло. А він вчора вийшов, каже, я за мені взагалі бачили, що там по, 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 позаливали.
Он всі попідписували, що всі не в курсі діла, що вона тут робить, оказується. Усі, вся вулиця підписалася.
Вся вулиця.
Ясно. Ну що? Зараз ми то е, фотофіксацію того зробимо, але.
А вас хто визвав? Ми визвали чи вони визвали?
Ну я думаю, що ви визвали.
Ні, ну то ж ми цілий день.
Ми два рази визвали, ну не приїжджали. Мені позвонив просто участковий, а я йому сказала, що тут люди...
Ну ми були на викликах, ми буквально тільки приїхали, нас вже так само.
А, все, я поняла. Угу, угу.
Добре. А це, ця конструкція, вона давно?
Е,
Та це давно, це, да.
Що, що це є? Це є територія
да.
Ну це територія,
ринку, так?
Це ринку, це до нас ніякого відношення немає.
да, десь.
Тут яка адреса?
Здолбунівська, сімнадцять Б.
Оцей будинок
Да.
Да, да. І це пішло до двадцять дев'ятого.
сімнадцять Б, так?
Це всі будинки були вчора на зборах і підтвердили, що вони проти.
Угу.
Зараз просто всі по роботах були.
Ну, добре. Я буду фіксувати. Зараз я до експерта
Угу. А, а можна я ще кажу? Е, наш участковий, ну, він не участковий, це ще не базарі участковий, повністю ігнорує наші пропозиції, питання, він не бере абсолютно трубки. От, і я так розумію, що він просто представляє її інтерес.
Ігнорує.
А він не може представляти ні чиїсь інтереси.
Ну, дивіться, він же
Він
Ну, а, а
приїхав з
представляє
яким способом, яким
документами.
інтерес, а?
чином визивати його? Тобто, він тут дільничий чи не дільничий, ну, тобто перестав.
Да, він участково ми визвали, кажу, у вас є дільничий, який належить тільки до вас.
Через що?
А я кажу, він не бере трубки, ігнорує, я йому вчора ранку телефонуваю, вчора визивала, він не бере трубки.
Ну, так.
Сестра питає на слово. Тобто, якщо людина бачить, що
Там жіночка одна ходила до неї в кабінет, десь взагалі скора помощь забирала її, довела.
Ну, ви розумієте, ну, ну, е, крім оцих встановлення стовпців, е, які порушення ще тут були?
Сказали, що просто крові не буде. Як ви думаєте?
Добре, бійки були якісь.
Ну ви що? Вони вийдуть і будуть.
То воно так. Ні, ні, я розумію. Питання в тому, що це є дійсно цивільно-правові відносини, які треба в судовому порядку вирішувати,
Ну ми
Ні, то...
я знаю.
зафіксуємо прецедент, потім завтра телебачення і на міській
Так, ну.
Ну, то звертатись
раді вже коли буде сесія,
Я думаю, що це.
до, до суду.
Я перепрошую.
будемо вже. Угу.
Та, Сергій Федорович. Кава в Інни в столі. Там, дивися, там є баночка кави, але окрім того, там має бути кава в пакеті такому сріблястому,
Одна загальна заява була, чи заява кожен? А, я зрозумів, це це, що ви показували. То тільки що міліцію хто визивав? Ви чи ось ці люди?
Ні.
Ми два рази визивали, сказали, що
з шоплером
Сьогодні.
зайняті, да.
шифером зверху.
Ну я так розумію, що ви просто пізніше приїхали, бо ви були на виклику.
Пошукай, ну я в столі, тому що я каву висипав в баночку,
Так само, правильно. Ми
О,
а там ще має
обслуговуємо ціле
значить правильно.
бути, ну, дивись, так.
місто.
Угу.
В понеділок тут був Хомко лічно.
То ви зараз ще якусь заяву будете писати?
Ну да.
Ну да, у нас прецедент такий начався.
Ну та.
Я понял. Пошли в машину засовувати.
А ручка є у вас?
У мене є?
А ви дасте мені прочитати? Так, іди копію знімай.
Ага.
З, мого, з моєї права власності на землю.
Куди йду? Яке скажеш?
Ви дійсно поки що, якщо маєте можливість копії десь, які візьміть, щоб ми...
Скажи. Копії чо- чого?
Хочете копії тих документів?
Ця копія вже є у мене, можете брати.
Угу. Ну, ну, да.
Цю копію, в принципі, я можу її вам дати.
Ні, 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 треба.
Ні, ні, не треба. Це є ваш, це є документ офіційний, де зафіксовано.
Угу. Угу.